Житомирська міська рада нагородила грошовими сертифікатами спортсменів і тренерів нашого міста за першість на чемпіонатах Європи і світу.
Раніше у нас такої можливості не було. Ми виплачували тільки одноразову стипендію до Дня фізичної культури і спорту, і вона була досить незначна, вона і досі є. Це від двох до п'яти тисяч гривень. Уже другий рік поспіль ми маємо таку програму відзначення коштами переможців міжнародних змагань.
Сума сертифікатів стартувала від чотирьох тисяч семисот п'ятдесяти гривень і до двадцяти тисяч гривень.
Тобто, чим вищий рівень змагань, це теж залежить від того, олімпійський вид спорту чи не олімпійський, але найвища – це двадцять тисяч гривень. Сьогодні були спортсмени, які отримали такі винагороди. Це Ірина Бондар, яка стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби, і Анастасія Рибачок, яка стала срібною призеркою чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное.
Грошові премії сьогодні отримали п'ятнадцять спортсменів і тренерів. Серед них і Віолетта Кумечко, яка стала чемпіонкою з комбат-джиу-джитсу серед жінок.
Комбат дзюдзюцу – це змішаний спорт. Там можна робити і удушаючі, і больові. Там нема таких правил, як, наприклад, у самбо і дзюдо. Там є три види підрозділу. Партер боротьба – це один вид підрозділу, стойка та також бойове.
На змаганнях Віолетта загалом виборола дві золоті та одну срібну медалі в різних видах програм серед жінок. Її тренерка Олена Комечко розповідає, підготовка була фізично та ментально важкою, але результатами вона більш ніж задоволена. Адже не лише Віолетта, а й багато інших її вихованок вибороли перемоги.
Дуже задоволена, тому що практично всі чемпіонами стали. Дуже було тяжко, дорога була тяжка, три доби добиралися в Іспанію.
Тренерка додає, грошові премії від Житомирської міськради мотивують молодих спортсменів досягати ще більших висот.
Діти це заслуговують, і це стимул дітям далі йти в великий спорт.
Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.